За офіційною статистикою, щорічно понад 150 тисяч українців стають жертвами інсульту, 100 тисяч помирають від порушень кровотоку в мозку. Лише 20% людей після інсульту повертається до нормального життя. У неврологічному відділенні 2-ї міської лікарні буквально рятують людей з порушеннями мозкового кровообігу.
Інсульт трапився. Стала, хотіла в туалет, спустила ноги і упала. О, позвонила дочке, еле-еле дотянулась до этого. Дочка приехала, скорую вызвала и сюда.
Галині Іллівні, можна сказати, пощастило. Жінку своєчасно доправили до медичної установи і лікарі встигли застосувати метод тромболізису.
Вона поступила через 52 хвилини від початку перших симптомів. Ми швиденько зробили їй комп'ютерну томографію, не знайшли геморагічного характеру інсульту, зробили тромболізис. Вона адекватна, мисляча, нормальна і значно менше виражена симптоматика в її неврологічному статусі.
Тромболізис проводять, якщо з моменту появи симптомів інсульту пройшло не більше 4,5 годин. За допомогою крапельниці хворому вводиться медичний препарат.
Коли ми вже після обстежень необхідних і після проведення комп'ютерної томографії виключаємо, що це немає крововиливу, а є ішемічний інсульт, то ми проводимо тромболізис.
Тож лікарі нагадують людям про необхідність бути уважними до проявів певних симптомів і діяти швидко. Зволікання може призвести до непоправних наслідків для хворого.
Цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, атеросклероз – це такі три вороних коники, як в народі називають, які приводять до виникнення інсультів. І тому треба зразу викликати швидку допомогу чи звертатись до сімейного лікаря для того, щоб надати адекватну допомогу в рамках терапевтичного вікна.
Ця судинна патологія потребує невідкладного медичного втручання. За словами Людмили Василенко, у лікарні чергує спеціальна бригада лікарів і медичних сестер, які, використовуючи сучасне обладнання, встановлюють діагноз і надають кваліфіковану допомогу. Лікарка також звертає увагу на емоційну виснаженість людей у зв'язку з війною, запущеність у них хронічних хвороб.
Пережили цю нашу осаду, блокаду в Чернігові, і виходить так, що багато не лікувалися своєчасно з відсутністю ліків, аптеки не працювали, хтось звертався до волонтерів свій час, хтось зразу в лікарню приходив, хтось взагалі не лікувався, що теж є таким дуже глобальним питанням з негативними наслідками.
Аби привернути увагу населення до основних чинників ризику серцево-судинних захворювань і до профілактики інсульту, у перших числах листопада проходить Всесвітній тиждень боротьби з інсультом.